Вкрай важливе. Посада керуючого справи вакантна із-за цього, що попередня влада тримала там хабарника, який за отримання хабара був притягнутий до кримінальної відповідальності. І це більше трьох місяців тому. Посада вакантна. І якщо ми проголосуємо, і людина буде виконувати свої обов'язки. Хто зацікавлений, щоб ця е, посада була вакантною, щоб далі е, е, нинішня влада, яка зараз є, е, е, працювала погано? Зрозуміло, що відщепенці старої влади. Це зрозуміло. І депутат має право висловити свою позицію, але депутат не має права заводити оману. Це вже не можна. Є третя гілка влади, судова в державі. Вона вирішує відповідності до чинного законодавства в межах і в спосіб. Чому ми поєднуємо своє особисте з державними питаннями? Я пропоную, це питання надзвичайно важливе, і оскільки є депутати, які мають іншу думку, то я хочу побачити, хто бере на себе відповідальність, голосуючи за секретаря, за керуючу справами. Пропоную провести поіменне голосування. Дякую за увагу.
Видите, сміють на депутатів.
Це моя позиція. А ви маєте свою позицію.
А ви всі Майдан, всі маєте позицію.
Прошу, пане Бурман.
Поіменне голосування, так?
Ви тим поіменним вже всіх депутатів пересварили.
Я буду лаконічний, тому.